Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт», а це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Коли ми говоримо про християнську віру, то зазвичай розуміємо любов. Любов до Бога, любов один до одного і навіть любов до себе. Але дуже рідко згадуємо про любов до сотвореного Богом світу. Сьогодні ми поговоримо про те, чому любов до природи є невід'ємною складовою нашої віри в Бога. У нас в гостях отець Сергій Довба, який є відповідальний за екологічне служіння у Львівській архієпархії Української греко-католицької церкви. Отже, вітаю нас в гостях.
Навзаєм вас вітаю, вітаю також, слава Ісусу Христу.
Ми вже мали з вами одну програму, де ви розказували про історію свого навернення, покликання до служіння священства. Це неймовірна історія. Я щиро раджу всім глядачам, які не бачили цієї програми, обов'язково подивитися. Але, знаєте, не менш дивовижним є також і те, чим ви вирішили займатися, ставши священником. І це є питання екологічної відповідальності. От як так сталося? Чому саме ця сфера вас привабила?
І відколи, так?
І відколи? Так.
Я на попередній програмі розповідав про те, що місцем сили, яке допомогло мені пережити таке навернення і потім духовне утвердження і поглибити відносини з Богом, це був Крехівський монастир, так? А друга сфера мого такого черпання сили, так, це були гори. Так? Тобто я з дві тисячі четвертого року щороку, щоліта, і не тільки влітку, практично і восени, і весною, максимально часто старався їздити в гори. Не завжди я всім розповідав, але в мене був такий період в житті, коли я ще працював в тій службі, про яку ми згадували в попередній передачі, що коли в мені в неділю доводилося вибирати, так, йти до церкви, помолитися чи поїхати в гори, а день був тільки один вихідний неділя. Відверто вам скажу, в ті часи ще до такого практикуючого християнства я не завжди вибирав церкву, вибирав гори. Натомість я повертався з гір, такий наповнений, немов би я пережив якусь дуже особливу літургію. І ця сила, з якою я вертався з гір, вона мені допомагала далі жити, працювати, і та енергія, вона дуже тривалий час зберігалася. Тому гори це були дуже таке місце сили. І саме в горах я дуже часто бачив ці рани, які має природа на собі, тобто Боже створіння. Тобто коли ти ходиш і хочеш милуватися краєвидами, а ти бачиш суцільні рубки, коли ти ходиш і прийшов на місце, де має бути джерело, а його немає, бо воно пересохло через, знову ж таки, людську діяльність в великій мірі. Коли ти ходиш і хочеш побачити на найвищій вершині прекрасну картину, краєвиди і чистоту, а ти бачиш гори сміття, то, звісно, такі речі вони вражали, вони мене дуже так, напевно, вже тоді торкали. І це були перші такі проблиски того, що ця тема для мене була дуже такою особливою. Також я згадував про свою маму, яка тривалий час працювала в Італії, в Римі, щоб для свого сина трішки допомогти йому в житті стати на ноги, називаємо це так. І коли я до неї в гості поїхав в десятому чи одинадцятому класі, якраз на межі дев'яносто дев'ятого двохтисячного року, і там двохтисячний рік зустрічали ми, то я побачив, як Італія практикує це сортування сміття. Тобто я в її в помешканні ці речі побачив, мав нагоду бути у Відні і побачив, яке це чисте місто, де немає навіть окурків. Так? Тобто, іншими словами, ці речі вже десь так з дитинства, з юнацьких літ в мене були присутні. І навіть на тій роботі, яку я згадував, так, боротьба з економічною злочинністю, це особливий спосіб такою стихією моєю і такою новинкою, бо не кожен саме в цій сфері працював, але натомість мені вдавалося також там мати чималі успіхи. Це була боротьба з контрабандою лісу. Так? Тобто та тематика, яка мене в горах торкала, потім я її трансформував в свою роботу і вже з тими браконьєрами, з тими лісокрадами безпосередньо боровся, відвідував не один лісгосп і спілкувався не з одним, власне, на, на, на ту тему. І це якраз було те, що я наскільки міг з тим злом боровся на тому рівні. І тому, напевно, що ці проблеми так екологічні, так, збереження Божого створіння, вони прийшли так дуже гармонійно в моє потім семінарійне життя. В семінарії також було багато таких екологічних ініціатив, які народжувалися в моєму серці. І ми з іншими співбратами, і з молоддю не раз організовували так звані екопатріотичні прощі і в гори, і по всіх інших теренах України, де під час тих прощ ми молилися багато, ми відвідували місця наших героїв, зокрема гора Маківка. Ми багато прибирали сміття, так, пам'ятаю, дві тисячі чотирнадцятий рік, як ми заговорили, кожен з нас, у нас було кільканадцять людей, такі великі мішки зі сміттям знесли на долину, а того сміття ще там було, мабуть, в кілька разів більше, так, тобто бачили цю проблему. Але врешті-решт я прийшов до такої думки, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. І тому саме це служіння, яке я зараз виконую в нашій церкві, воно полягає не в тому, щоб за кожним ходити і прибирати, щоб одягати кожен раз рукавички, брати сміттєвий мішок, йти десь там на якісь екоакції. Хоча і ці речі також присутні в моєму служінні, але насамперед це є формування такого е, людського серця, яке би мало розуміти, що Богом сотворений світ, він був створений добрим і прекрасним. А людина вже як співтворець, вже сучасний, яка також вносить свою лепту в це Боже створіння, в трансформацію цього світу, вона настільки, е, не знаю, так, е, порушила оцю Божу, Божий план, так, такого прекрасного світу, нашого спільного дому, що, на жаль, навіть утворила новий острів, який називається Велика Тихоокеанська сміттєва пляма, і площа того острову виявляється майже як територія України, а то й більша, а його висота кілька кілометрів. Тобто це є вже глобальна проблема. Я вже мовчу про якісь там інші речі, пов'язані з е, тим глобальним потеплінням. Тільки от сферу сміття взяти, пластику і цього всього забруднення до е, нашої планети, це вже є глобальна історія. І тому наше служіння якраз полягає в тому, щоб достукатися до людських сердець і від, так, якби пробудити в них е, момент такого екологічного навернення, так? Не лише духовного, але й екологічного. Бо ця криза екологічна, яку переживає зараз наше суспільство, наше, наша планета, вона є не лише екологічною, вона є соціоекологічною, тобто там без людини неможливо змінити. І є такий Максим Ісповідник, який казав, якщо ти хочеш бачити рай навколо себе, то почни носити рай в самому собі. Тобто, іншими словами, от над тим раєм в людських серцях, в людській свідомості ми і працюємо як ті, хто служить в рамках Бюро У Г К Ц з питань екології по всій Україні. Я і мої колеги.
Тобто наша церква має певну стратегію, як розвивати екологічне служіння.
Так, у дві тисячі сьомому році було створено рішенням Синоду Бюро У Г К Ц з питань екології.
І
Така якби наша материнська структура, вона знаходиться, і та сам безпосередньо кабінет знаходиться керівника в Івано-Франківську, але кожна єпархія, архієпархія має своїх представників, так званих екореферентів. Тому я у Львівській архієпархії є референтом, власне, цього бюро У Г К Ц з питань екології, яке якраз покликане впроваджувати цю інтегральну екологію в середовище вірних і не тільки. Ось, тому так.
а як це працює? Тому що, якщо чесно, я за останній час ну, не пригадаю собі проповідей на літургії, які би стосувалися екології. То здавалося б, що це найпростіша справа, якусь виділити, не знаю, неділю, і коли б в усіх церквах говорили би на проповіді про важливість екології як невід'ємної складової нашої християнської віри. Бо це найбільше охоплення було би тоді.
Чому цього немає? Чи є якісь інші альтернативні джерела впливу на суспільну думку вірян?
Я розповім, як працює бюро з питань екології і в чому полягає наша місія. Тобто, так як і церква, місія нашого бюро полягає в такому трьохвимірному аспекті. Перше – це є де керигма, мартирія і дияконія. Це означає проповідання Слова Божого, молитва і безпосередньо практичні кроки. Тому, якщо йдеться про перший аспект – молитва, впродовж року в нас є певні свята, так звані екологічні, де ми в особливий спосіб, як референти, які залучають також інших спільноти, парафіяльні, священиків, ми молимося за Боже створіння природи. Наприклад, в Біблії чітко святий апостол Павло пише, що усе створіння стогне і страждає в тяжких муках від чого? Від людського гріха. Так? І тому молитися за створіння – це є якраз те, щоб його якби оздоровити і відновити в тій первинній природі, так, якою, якому його створив Господь, так, щоб воно від наших гріхів не страждало, бо від людського гріха страждає не лише людська душа, а також і ближні наші, а також і все створіння.
Там є ще так, я продовжу, там є такі цікаві слова, очікуючи появи синів Божих.
Так, я така.
Тобто сини Божі – це, напевно, ті, які бережливо ставляться до, також і до природи.
Так, я якраз хочу ще згадати пізніше трішки святого Франциска з Асижу, як приклад цього Сина Божого, який якраз є взірцем інтегральної екології, про яку теж хочу трішки сказати, що це є е, новий стиль життя людини. Тобто церква сьогодні через свою енцикліку екологічну Лаудато Сі пропонує новий стиль життя. І вона каже, якщо ти будеш жити таким стилем, ти врятуєш себе, врятуєш світ. Якщо ти відкинеш такий стиль життя, даремна твоя, як кажуть, праця і служіння, і життя, так, в аспекті, там, не знаю, есхатологічному спасіння. Тобто, іншими словами, і показує нам приклад святого Франциска, що це була людина, яка жила. Що це за новий стиль життя, які мають бути сфери, де ти маєш його впроваджувати? Якщо йдеться про те, що кожен з нас має жити так, щоб уподібнюватися до нашого Творця, тобто бути досконалою людиною, то в чому ми насамперед маємо уподібнитися? У відносинах. Так? Тобто Господь – це той, який є у відносинах і нам пропонує також бути. Тобто людина сама по собі не може жити, вона завжди з кимось контактує. І є таких чотири фундаментальних, ем, вітальних, я би сказав, е, виміри відносин людини. Перше – це є відносини з Богом, відносини з ближнім, зі всіма іншими людьми, відносини із самим собою, що немало важливо, бо є така, такі слова «любити ближнього як самого себе». А дуже часто люди себе не люблять, собі не можуть пробачити, себе не можуть там за щось інше прийняти, сприйняти.
І четвертий вимір відносин – це відносини з Божим творінням природою. Так ось церква нам пропонує святого Франциска як приклад цієї інтегральної екології, який в всіх тих чотирьох вимірах відносин був, мовно кажучи, відмінником. Так? На десять з десяти складав іспит. І тому, власне, цей стиль життя в цих всіх чотирьох вимірах відносин якраз і пропонує наша церква, Вселенська, ну і, зокрема, наше бюро займає особливу нішу, щоб пояснити людям, що це за такі відносини з Божим творінням природою. Бо очевидно, що те, що ви кажете, в церквах ми багато чуємо проповідей, дев'яносто дев'ять відсотків на тему відносин з Богом, відносин з ближніми, пробачати, любити, діла милосердя, так, не судити. Навіть з самим собою можемо чути відносини, так, так само психологи, психотерапевти над тим аспектом теж працюють. Але, наприклад, у відносини з Божим творінням природою це така ніша, яка є не до кінця заповнена. І тому наше служіння якраз полягає, щоб заповнити цю нішу і щоб була повнота розуміння, так, того нового стилю життя, інтегральної екології, до якого всі ми покликані. Тому ми якраз в цій сфері працюємо в тих трьох вимірах. Е- Керигма, мартирія, дияконія. Так? Проповідування, молитва і, і служіння практичне.
Служіння.
Я можу навіть конкретно про ці всі сфери розповісти, конкретно, що ми робимо.
Знаєте, дуже би було цікаво декілька інсайтів почути, як ви це реалізовуєте в своєму житті, в своїй сім'ї. Тому що люди, які дивляться, вони, ну, теорія – це теорія, а от практика, що ви конкретно робите, які, які звички ви виробили в своїй сім'ї, щоб реалізувати ось цю стратегію?
Щоб зрозуміти, які звички, треба спочатку розуміти, що ми людям пропонуємо, але я почну тоді від кінця і потім ще детально до свого служіння. Отже, дивіться, якщо йдеться про мою сім'ю, у мене є четверо маленьких діток, з тих чотирьох старша тільки цього року пішла в перший клас. Ми вже за сім з половиною років шлюбу, бачите, встигли стати не просто багатодітними батьками, а вже й аж, аж настільки. І дякую Богу за цю ласку. І перше, що ми в сім'ї дітям вже з такого віку, коли вони ходять в дитячий садочок, вже що вони в себе увібрали, що навіть наша наймолодша, якій тільки півтора року, вона вже знає, де є пластик в нашій сім'ї, відро з пластиком, де є органіка. І коли я кажу, будь ласка, донечка, винеси сміття, до пластику викинь чи до органіки, вона вже чітко знає, де є. І всі наші діти це знають. Це якщо йдеться про сортування побутових відходів. Якщо йдеться про е, користування таким Божим даром, як вода, який є вичерпний, який треба берегти. Тобто така чеснота екологічна, як ощадливість, поміркованість, вона завжди має бути присутня у тих відносинах з Божим довкіллям, природою. Якщо йдеться про користування водою чи іншими енергоресурсами, то в нас в сім'ї ми ванну не приймаємо. А якщо і приймаємо, то, напевно, дуже рідко, дуже рідко, що просто напускаємо ванну і там собі хтось, хтось може полежати там півгодини, годину.
Це як свято, так?
Такого майже немає. Ми всі приймаємо душ. Чому це важливо? Тому що коли ти приймаєш душ, ти менше води витрачаєш. А я той, хто ходить в гори і бачить цю проблему нестачі води, він розуміє те, що, що це важливо, власне, так бережливо ставитися до цього Божого дару води.
Тому в нас в сім'ї з водою такі відносини. Коли йдеться про стосунки з Божим творінням тваринами, всі дітки, особливо я їжджу на ровері час від часу навіть з дому на свою парафію і проїжджаю біля такої відомої у Львові будівлі, яка називається цирк. І не раз діти, які зі мною їздять, чи машиною, чи ровером, вони бачать цю будівлю і кажуть: тато, коли ми підемо в цирк? Я їм кажу: діточки мої дорогенькі, ми в цирк з вами підемо тільки тоді, коли там не будуть виступати тварини. Бо я не раз мав зустрічі з різними молодіжними спільнотами і багато від кого чув, як, через які тортури проходять ті чи інші тварини, щоб показати нам якісь трюки, якісь фокуси, і ми їм гарно за це поплескали. Так? Тому для нас це є таке принципове питання. Натомість я дітям пропоную альтернативу. Кажу, от є у Львові такий е, будинок покинутих звірят, чи будинок врятованих тварин, так? І ми туди ходимо часто на, біля знесіння парку, туди відвідуємо, там вносимо певні пожертви, і дитина має альтернативу, і вона відразу бачить, як вона себе може проявити в стосунку до тварин, власне, так, як має бути з християнської моралі. Якщо йдеться про моє особисте свідчення, то я вже на попередній передачі говорив, що маючи двадцять років посвідчення водія, я за двадцять років не кермував. Четверта дитина мене фактично заставила сісти за кермо. Так, в такий невидимий спосіб, бо я вже розумів, що це якраз момент, коли вже я маю сідати за кермо, не моя дружина. І перше моє авто, за яке я сів, це було електричне авто, і дотепер я на ньому їжджу. І це також таке особисте свідчення того, чим я живу і що я проповідую як екореферент. Так?
Але сюди ви на велосипеді приїхали.
Сюди я приїхав велосипедом за три з половиною роки, десь сімнадцять чи вісімнадцять тисяч кілометрів по Львову велосипедом. Це також є те, що відповідає моєму стилю життя. Тобто вибирати, власне, такий момент. Ну і багато інших таких ще моментів, пов'язаних з чеснотами ощадливості, поміркованості в їжі. Наприклад, у нас в сім'ї такий принцип також, що ми стараємося після себе їжу не залишати. Краще взяти менше, якщо ти не впевнений чи не впевнена, я особисто говорю про дітей, що ти все з'їсиш, ніж взяти більше і потім сказати, я вже не хочу, доїдай за мною. Такого немає. Навіть ті літні табори, які вже в другий, другий рік поспіль вдається організовувати, вони також ті принципи там сповідуємо на цих таборах. Тому це такі коротенькі свідчення, власне, нашого е, стилю життя, нашого, нашої сім'ї в плані та плекання екологічних чеснот
Як люди взагалі реагують на заклики до такого ставлення з любов'ю до Божого творіння? Яка взагалі рівень екологічної свідомості в нашій в культурі, екологічної культури в Україні і у Львові, зокрема?
культури.
Складне питання, дуже складне, тому що статистики такої немає про рівень, але я бачу, що нам ще є над чим працювати. Моє служіння полягає в тому, що я відвідую різні заклади міста Львова і нашої архієпархії, на території, які знаходяться. Це такі, як дитячі садочки, школи, університети, вищі навчальні заклади і також різні там державні структури, спільноти парафіяльні, так, різні церкви. Так. І там, де маю з ними певні там, не знаю, лекції, презентації, уроки, зустрічі, завжди багато хто з них про певні речі чує вперше. Що важливо для християнина, наприклад, чим відрізняємося ми від екологів? Здавалось би, так, вони теж виконують певну місію, кажуть, там, не знаю, прибирати, не смітити, економити. Але в чому полягає, наприклад, наша місія? Що ми пояснюємо, чому це з християнської, власне, віри і моралі. Чому? Тому що для Ісуса Христа неважливо є зовнішні вчинки, бо фарисеї, вони зовнішні хороші вчинки робили, правда, двічі постили на тиждень, десятину давали, в перших рядах молилися, але чомусь вони найбільше на себе взяли критики від нашого Господа Ісуса Христа. Чому Він їх так критикував? Бо це було лицемірство. Тобто, іншими словами, твій зовнішній добрий вчинок, він буде тільки тоді добрим, коли в тебе буде добра мотивація. І тому ми, як екореференти, саме на цьому найбільше акцентуємо, щоб твоя мотивація економити світло, воду, інші джерела енергії не була, щоб менше платити комунальних послуг, щоб така фінансова вона тебе не мотивувала насамперед, а щоб тебе мотивувала твоя віра, твоє розуміння того, для чого ти це робиш. Не щоб зекономити гроші, а для чогось більшого, для того, щоб світ був кращий, для того, щоб виконати місію і волю Бога, Бога як доброго управителя цими Божими дарами на цій землі, для того, щоб твої нащадки, твої співбрати цим спільним благом, який для всіх Господь безкоштовно дав, щоб вони ним скористали також в тій мірі, в тій кількості і в тій якості, якою ти зараз користуєшся. Тому для цього ми також достукаємося, власне, до людських сердець і до людських голів розуму, щоб їм цю мотивацію, щоб вона була максимально чиста.
Знаєте, я би хотів ще, у нас буквально дві хвилини, але я б хотів заторкнути, заторкнути тему споживацтва. Сьогоднішній світ побудований так, що люди купляють речей значно більше, ніж їм потрібно, і це стосується і одягу, і якихось інших справ. От як тут правильно знайти баланс? Е, ось, бо речі стають, ну, до, доволі доступними в сучасному світі, і часом е, в, в більшості людей немає цих гальм. Тобто там може бути п'ятдесят пар взуття, <laughs> очевидно, що стільки не потрібно.
Є дві сфери життя, де, де оця проблема існує надмірного споживання. Це є сфера харчування, особливо коли йдеться про китайські ресторани. Я двічі в Італії побував в китайських ресторанах, і це для мене був такий досвід, що я навіть в науковій праці про це згадав.
Мене туди запросили, я добровільно туди не пішов. Я побачив цю проблему, так, що там от можна в лапках зійти з котушок і так наїстися, що потім цілий... Так, я пам'ятаєте такий мультик «Пес і вовк», mm-hmm. як той вовк після того весілля пішов і так, знаєте, <laughs> вже потім місяць часу йому не треба було нічого їсти. То щось таке після китайських ресторанів. Це питання споживання. Я над собою проводив так звані духовні експерименти, зокрема в семінарі в часі Великого посту, коли я вечеряв. І мені для того, щоб я себе наситив, достатньо було два-три вареники, натомість моєму співбрату п'ятнадцять не вистачало, він був голодний. Я зрозумів, що не завжди та кількість тебе може наситити, так? Тобто є якісь певні інші речі. Коли йдеться про ці моменти з одягом, то те, що я, бачите, продовжую про свою сім'ю, в нас в сім'ї є такий принцип. Якщо ти рік часу не використовуєш якусь річ, вона тобі, значить, не потрібна. Віддай її. Тобто ми стараємося, я не скажу, що нам це вдається на сто відсотків, але ми стараємося жити за таким принципом. Я такий принцип також проповідую в себе на парафії, що якщо ти рік часу чимось не користуєшся, віддай, віддай ближньому. Чим менше в тебе речей, тим ти будеш здоровіший і навіть кра-, і більш енергетичний. Так? Тобто тобі буде краще жити. Бо вже навіть сучасні якісь там є, не знаю, наскільки вони є фахові дослідження, які кажуть, що надмірна кількість речей, вона впливає також на стан здоров'я, на стан самопочуття. Тобто є люди-мінімалісти, і я під час йорданських відвідин знаю, як дві категорії людей. Коли ти заходиш в одну хату, де є мінімум речей, і ти так чуєш такі, знаєте, аж хочеться на повні груди дихати. А заходиш в хату, де воно так все на тебе тисне, знаєте, купа всього, таке враження, що відкриєш зараз ту шафу, і на тебе то все ви-, вивалиться. Ну, це друга крайність. Тому е, екореференти і наша церква пропонує, власне, в цьому теж аспекті е, плекати чесноту ощадливості і поміркованості.
Отже, дуже дякую вам за таку цікаву розмову і цікаву тему. Я сподіваюся, що нашим глядачам це допоможе зробити правильні кроки в напрямку любові до Божого творіння.
Висновки.
Дякую вам.
Навзаєм.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що для вас ця тема була актуальною. Можливо, ви ніколи не задумувалися над питанням любові до, до природи, ощадливості. Зараз є добра нагода після цієї програми переглянути свій спосіб життя і е, поставити собі запитання, що я можу змінити, аби проявити любов до природи, до Божого творіння і до майбутніх поколінь. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.